А в нас чергове поповнення. Заїхав Peugeot дві тисячі вісім на максимальній комплектації G T Line. Офігенський синенький колір, Full L E D оптика, адаптивна, парктроніки передні, задні, вісімнадцять красивенні легкосплавні диски, автівка з Європи. Має сліпі зони в дзеркалах, повний безключовий доступ автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, декоративні підсвіточки по салону, панорамний дах з люком, комбінований салон з алькантарою, пробігу вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. три D-шна приборка, утримання підрулювання в смузі, датчики світла, дощу, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо з шильдиком G T, великий сенсорний екран, Android Auto, Apple CarPlay, підігріви сидінь, бездротова зарядка телефону і багато іншого. Дуже жирна комплектація, класний колір, офігенський зовнішній вигляд. Знаходиться у місті Вінниця. Якщо цікаво, номер телефону нижче, телефонуйте.